Під час війни кількість міністерств та чиновників має зменшитись. І це має бути аксіомою для всіх, від прибічників невидимої руки ринку до прибічників сильної державної руки, яка всіх задушить та примусить робити те, що вона захоче. Тому що який сенс вирішувати так звані проблеми моралі чи проблеми молоді та спорту, аж поки ви не вирішили основну проблему безпеки, щоб ця ж молодь не виїжджала виступати в інші країни. Або проблема моралі, ви розумієте, що зараз держава витрачає десятки мільйонів на те, щоб дивитися порно та ув'язнювати, виставляти з країни тих, хто насправді наповнює наш бюджет, а значить посилює обороноздатність. Що держава й далі продовжує всіх заманювати в примусову фінансову піраміду, яку називає солідарною пенсійною системою, замість того, аби сконцентрувати всі свої ресурси на фронт, на перемогу. Але ні, держава відмовляється приватизувати навіть збиткові підприємства, лише збільшуючи діру в бюджеті, замість того, щоб перевести це все у дрони та врятувати наші життя, врятувати нашу техніку, бо це буде плюс по грошам навіть зараз, не кажучи вже про неймовірний плюс в тисячі, якщо не десятки тисяч відсотків протягом наступних десятиріч. Тому ви маєте зрозуміти, що поки у нас не вирішена основна проблема, вирішення всіх інших проблем, воно не має сенсу. Тому розумна держава, лібертарна держава буде концентрувати всі свої ресурси на ключовій проблемі і дійсно її вирішить, а не буде створювати вид діяльності по всіх напрямках.